Я готовий до тисячі вподобайок. Якщо у TikTok з'явиться новий тренд, то не можна втрачати жодної хвилини. Треба терміново зняти відео, щоб встигнути застрибнути в вагон популярності. Однак не варто забувати про обережність. Фух. О, ні. Я так розумію, це мені не почулося. Лео, твої танці якась катастрофа. Ми з тобою обговорювали, що буде, якщо ти розіб'єш тринадцять моїх ваз. Але, мамо, одна ваза все ще ціла. Ось. Ой. Це був подарунок твого батька, до речі. Я тебе попереджала. Тепер збирай свою сумку, житимеш і зніматимеш свої відео десь в іншому місці. У тебе буде достатньо часу подумати над своєю поведінкою. Але, мамо! Йой. Це несправедливо. Взагалі-то я займався мистецтвом. Це важливіше за якісь вази. Та поки що творчій особистості Лео доведеться підшукати відповідне місце для втілення своїх креативних задумів у реальність. А знайти таке для юного тіктокера не так легко. Куди мені йти? Що робити? От би Всесвіт подав мені хоч якийсь знак. Леле, я нічого не бачу. Ну і що це було? Запрошення у TikTok House? Цікаво, я хочу туди. Я люблю хайп, просто обожнюю TikTok. Ну а щодо обережності та чистоти, інформацію можна прикрасити. Новий будинок, чекай на мене! Ой, мало не забув. Радощам Лео немає меж. Нарешті він потрапить у місце, де гідно оцінять його старання. Я що, вже прийшов? Ні, це TikTok House на тринадцять, а мені треба йти далі. О, а ось і потрібна мені адреса. Мені не доведеться ночувати на вулиці. Ура! Однак треба врахувати, що в TikTok House будь-кого не пускають. А от і місце призначення. Агов, хлопче, далеко зібрався. У мене є запрошення. Стривай, спершу ти маєш пройти перевірку. У тебе є з собою антистрес іграшки. Звісно, усіх видів і розмірів. З вами поділитися? Хм, непогано. Проте від тебе також потрібний пароль. Хм, один, два, три, чотири. Ні. Челендж? Неправильно. А що ж тоді? Як же я одразу не допетрав? Дивіться! Молодець, ти довів, що ти справжній тіктокер. Тепер можеш проходити. Мрієш стати популярним, навчитися крутим фішкам та познайомитися з творчими людьми? Тоді ласкаво просимо до TikTok House. Новенький, привіт! Нарешті ми маємо поповнення. Агов, ми знімаємо контент. Гайда з нами. Ми вивчаємо новий трендовий танець. Запам'ятовуй всі рухи та повторюй, бо у нашому будинку всі повинні знати тренди. Прикро, що у коледжі такому не вчать.
Мабуть, я тут затримаюся. А ми з тобою потоваришуємо. Гайда, я все тобі тут покажу. Не забудь нас зафоловити. Це наша в'язниця для тих, хто погано танцює. Ти тільки поглянь на них. Ці бідолахи втратили чимало підписників. Їм пощастило, що їхні облікові записи не заблокували. Ходімо далі. А ось і твоя кімната. Вона оформлена фахівцями з TikTok. Хто, як не вони, найкраще розуміються на дизайні інтер'єру. Чудова локація для нових відео. Клас, мені подобається. А у вас є щось попити? Візьми, що хочеш зі свого міні-бару. Отакої мій особистий. Це ж справжній рай. Ой, я випадково зламав його. Пусте. Мама би за це точно вигнала. Можна вигадати новий тренд із цими дверима. Запам'ятай, бути тіктокером – це в усьому бачити можливість зібрати багато вподобайок. Добре, не сперечатимуся з гуру. А це ще що? О, ти наче перший день у TikTok. Це ж Honey Jelly Battle. Зараз я покажу тобі трюк, який я називаю технікою клонування. Вау, звучить кльово. Роблять його в основному досвідчені та просунуті тіктокери. Проте, якщо уважно спостерігатимеш, то й у тебе вийде. Твоя черга, спробуй. Схоже, магія TikTok Лео трохи недолюблює. Ці фокуси в нього повноцінними ну ніяк не виходять. Зате можна швидко перевдягнутися. Ой, а куди діти свою колекцію аланів? Але ж я старався, я не розумію, чого в мене не виходить. Лео так багато часу приділяє своєму хобі, що практикується навіть уві сні. Ну хоча би там у нього є мільйон підписників. Однак настав час прокидатися та підкорювати рекомендації глядачів у реальному житті. Щоправда, перед цим треба прийняти душ, бо після танцювальних тренувань ніхто квіточками не пахне. А, нахаба! Я ж знімаю відео, іди, не заважай творчому процесу. Але мені треба помитися. Здається, Лео забув, що у цьому будинку немає нічого важливішого за TikTok. Доведеться змиритися, адже Кая тут затримається ще набагато дублів. А що у цей час відбувається у вітальні? Доброго ранку, Лео. Хочеш поплавати разом у грошовому басейні? Хто б міг подумати, що просто помитися у TikTok House буде так складно. Готівка дуже бадьорить і сприяє гарному настрою. Ну, хоч грошима вмиюсь. Ла-ла-ла, я зірка. Привіт, спробуємо новий тренд. З перевдяганням? Так. Гайда, одна мить і повноцінний стильний образ готовий. Круто, ну ще раз спробуємо. Без проблем. Але магія TikTok має свої сюрпризи. Агов, це що таке? Я хотіла крутий образ. Я тебе зараз перевдягну в одяг Мії. Хочете когось пранканути, але боїтеся, що вас спіймають? Є один лайфхак. Ай, моя голова!
Шкода, що в них ріжка для взуття немає. Ти що, сам намагаєшся взутися? А що тут дивного? У нас так не заведено. Для цього ж вигадали трюк з перевдяганням. Одна мить, і ти готовий. Неймовірно! Треба теж так спробувати. Але такі переходи до снаги Лео тільки в додатку TikTok. Бракує вподобайок та підписників. Один спільний танець із популярними сусідками, і аудиторія зросте в десятеро. Хоч рухи і прості, проте у професіоналів усе має ефектний вигляд. Зйомка відео для TikTok – важка праця та справжнє мистецтво. Треба вибрати відповідний ракурс, гарне освітлення та й про тренди не забувати. Лео намагається підлаштуватися до ритму TikTok House, а для цього доводиться дуже багато знімати. Ні, треба більше додати трендів у танець. Адже він не хоче потрапити до в'язниці TikTok House та позбутися підписників. А якщо так, я бачив схоже у TikTok Каї, вона там багато вподобайок зібрала. Але раптом цей тренд уже минув. Треба зняти ще про всяк випадок. Стати зіркою цієї соцмережі непросто. Гарний ролик рідко з першого дубля виходить. Треба зробити перерву та передивитися, що вийшло. Ой, смартфоне, ти куди? О, ні, тільки не це! Пам'ять заповнено! Ні! Мій улюблений смартфончик, він був мені найкращим другом, партнером, завжди так добре мене розумів. Сподіваюся, він буде щасливий у технологічному раю. Шкода, тепер ти не можеш дивитися та знімати TikTok. Така трагедія. Стривайте, він запрацював. Що? Ха-ха, попався. У тебе був такий вираз обличчя, що було важко стримати сміх. Серйозно, це пранк? Ну так, новий тренд. Ха-ха. Сьогодні я зібрав вас тут із дуже важливої причини. Ми терміново маємо вигадати новий тренд. Майбутнє TikTok залежить від нас. Тобто ми як супергерої? Майже. Ну які у вас є пропозиції? Ніку? Пранки в коледжі. Гарна ідея, Міє. Танці в басейні. Друзі, у мене є крутіша пропозиція. Слухайте. Ice Bucket Challenge. Я не дочув. Друже, ти спізнився на кілька років. Ти б ще спінера запропонував. А що не так? Геть звідси і не повертайся. І не подумаю. Дилетанти, вони нічого не розуміють. Бідолашний Лео. Ну хто ж міг знати, що старі тренди негласне табу в спільноті тіктокерів?
Може, не судилося мені стати відомим, і варто полишити цю справу. Хоча я багато чому навчився у товаришів. Точно, той самий танець. Це мій шанс. Так, хоч Лео і робив помилки, а відео він знімає на вулиці, а не на модній локації. Справжнього тіктокера такі дрібниці ніколи не зупинять. Він не покладатиме руки та зніматиме свої відео знову і знову, поки вони не з'являться у рекомендаціях у кожного користувача цієї соцмережі. Треба теж завести свій канал. Треба підписатися на нього. <laughs> Кумедний дует. Вони заслужили вподобайку. О, я знаю цього хлопця. Хто це там на тлі? Святі вподобайки, я став тіктокером року та виграв мільйон доларів. Мрії здійснюються. Мамо, це Лео, відчини, будь ласка. Я не дам розбити тобі мою нову вазу. Я зрозумів, що був неправий, але завдяки TikTok я зміг купити тобі тисячу нових ваз. Ой, синку, це так зворушливо. І я можу повернутися додому? Звісно, тільки надалі будь обережнішим. Хочете побачити другу частину цього ролика? Тоді напишіть про це в коментарях. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!